Подумав я так собі і вирішив, що це буде точно вже друга частина про цей чарівний тейл-спінер від Кондора, Condor Rocket.
Ой-ой-ой, хороша риба. Ви бачите, що, що відбувається?
Незважаючи на те, що збираюся на дощик, я все ж таки вийшов на водойму. Сьогодні є дві-три годинки половити, рибу пошукати, якщо, звісно, погода не внесе свої корективи. Ну, але якщо буде вже заливати так, що а, просто буде неможливо ловити рибу, тоді прийдеться тікати. Це, звісно, тейлспінери, продовження моїх тейлспінерів на цьому озері. Думаю, що ну, щось то й вийде. А що, ви побачите далі. Вперед! Побачив цього манюнчика, лежав він на... в траві. Я його підняв, на паличку посадив і на гілку. Сподіваюсь, що він отямиться і все буде добре. Буду йти назад, подивлюсь, в якому він стані. Якщо що, то можливо його якось заберу. А він отямився і перелетів сам. Як класно. Стрикотун врятований. Клас. Бачите, хмари все більше і більше скупчуються. Все ближче до дощу.
Є. Ох, хороша риба. Це хороша риба. На тейл-спінер це щука і велика. Так, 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 так. Виходь, виходь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, хороша риба. Ви бачите, що, що відбувається? Це хороша щука. Іди сюди. Іди сюди.
Ай, здорово як. На тейл-спінер, як бачите. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну, все, все, все. Все, крокодильчик. Все, крокодильчик. Все. О! Хо-хо-хо-хо-хо! Друзі, подивіться на цю. Подивіться на цю щуку. Це щось неймовірне. Це закілошна щука, а може навіть і на пів, на півтора кілограму точно затягне. Оце, оце кайф. На що клюнула? Бачите? Це, це якийсь неймовірний тейлспінер.
А, це вже стає традицією. Знову риболовля, знову ставлю тейлспінер і знову гарна щука. Заважила вона на кіло чотириста дев'яносто. Ця щука заважила на кіло п'ятсот. <laughs> Як я і сказав, що це за кіло. Ой, крокодил який. Красиво, красиво. Кіло чотириста дев'яносто. І знову на тейлспінер. Клюнула жадібно. Ой, боротьба була. Ви все бачили. Клас! А, це просто фантастичні емоції мене переповнюють. Кондор Rocket, кислотний колір, біла пелюстка, дванадцять грамів. От така щука. І це тільки початок.
Є. Окунь. Хороший окунь, подивіться. Подивіться, як красиво відпрацьовує. <laughs> Клас. Іди сюди. Ой, які вони тут красиві, червоні. Подивіться, подивіться. Подивіться, який красень. Які пір'я в нього. Зараз, зараз я тебе відпущу. Треба ж тебе показати, який ти красивий. Клас. Ну, це окуні гарного розміру. Так. Все, пливи, довго мучити тебе не буду. Дякую. О!
Помітив те, що майже кожна моя риболовля – це практи-, практично спортивна риболовля. В тому сенсі, що є дві-три години максимум. І за, за ці дві-три години треба знайти рибку, спіймати, показати її вам і отримати задоволення.
Є. О, окунь. <laughs> Клас. Провів джигово, а потім підтягнув рівномірочкою. О, невеликий. Цей невеликий, але червоні пір'я. Подивіться, який. Так, трошки підбагрився. Мабуть, пан окунь промазав. І тому вийшло так кепськи трохи. О. Давай, давай, зараз я тебе обережно звільню від гачків і відпущу. Тихо, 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 зачекай, зачекай, зачекай. Ну, який ти пруткий. Давай. От тепер давай. Вперед. <laughs> Є. Спробую зараз, як то кажуть, на камеру показати і проводку, і спіймати рибу. Так, поклав на дно тейл-спінер. Роблю звичайну джигову проводку. Один-два підриви, в даному випадку два.
І тепер трішечки рівномірочки. І знову. Тобто така комбінована проводка. І знову рівномірочка. Так, на камеру, як завжди, не дуже той виходить, але нічого, ми ще разочок спробуємо. Закид. Кладу на дно. Я відкриваю дужку, кладу на дно. Таким чином не втрачаю відстань і роблю підривчики. І рівномірочка. І знову підривчики. Холоста. Ну, але принцип ви зрозуміли. Окунь. Це точно окунь. Так. Ну, а чо замер? Ага. Злякався? Давай, давай, давай. Красиво. Красивий окунь. Продовжую свою цікаву риболовлю на тейлспінер. Бачите, який темний і які червоні в нього пір'я. Ай, красень. Ну просто клас. Так. Ну подивіться, подивіться, якого розміру цей красивий окунь. Дійсно гарний і на тейлспінер, бачите? Клюють, клюють. І щуки, і окуні. Це вже перевірено. Тейлспінер вартує уваги. Клас.
Була покльовка, але щось невнятно. Зараз спробуємо. Ха-ха, бачите, на пількер. І щойно була покльовочка. Зараз спробуємо доловити. Це точно був окунь. Хоча, чесно кажучи, <laughs> іноді щука так обережно бере, що дуже легко її переплутати з окунем. Бачите, пількер. Пількер коливалку паку. Я проводжу джиговою проводкою. Дивно. Але, але бачите, щось спробувало клюнути, але щось не сподобалось. Угу. Зараз зрозуміємо. Є. Окунь. Окунь на тейлспінер. Чи це щука? Та що ж таке, знову переплутав, чи що? Ні, це великий окунь. <laughs> Це красивий окунь. Нічого я не переплутав. Дивіться. Ай, клас. Є. Є контакт. Ну, це класний окунь. Подивіться, який розмір. Клас, клас. О, як я радий тебе бачити.
Так, я думаю, що, мабуть, це вже буде продовження того відео, де я розловив цей Rocket від Кондора, і буде частина друга, бо є що показати. <laughs> Клас. Так, зараз.
Подивіться, які окуні, який красивий окунь клюнув. Щука, окуні, все клює на цей тейл-спінер. Це просто кайф. Ну, що сказати, в другій частині бути? Клас. Пливи. Пливи, красунчик. Клас, дякую. Дякую тобі за покльовку.
Є. О, оце щука, скоріш за все. Це щука і хороша. О, свічечку зробила. <laughs> Клас. Погано вона якось зачепилась, щоб вона мені не перекусила флюр в місці, де... Де... Ні, нормально, все нормально, за краєчок взяла. Ага. Отак. <laughs> Клас. Люблю я, коли вона робить такі штуки. Ну давай сама, ні, можливо, зійдеш же. Давай, давай, давай. Я тебе покажу людям. Справжній боєць. Клас. Так. Угу. Все. Від тейлспінеру звільнили. Покльовка така була, ніби, ніби клюнув окунь, який ще мав би добрати. А це так вона легенько-легенько взяла. О, гарна щучка. Невелика, але приємна.
Отака щука щойно клюнула на тейл-спінер.
А, до речі, з дальнього, з дальняка, як кажуть наші брати-рибалки. От, е, клюнула пасивно, спочатку подумав так тюк, і я подумав, що це клюнув окунь, що він зараз добере. Але зробив підсічку, і далі було шоу. Свічки. А, класні, класні, класна боротьба, щука жива, така енергійна. Зараз зважу, скільки вона важить, цікаво.
Так, ця щука заважила на сімсот п'ятдесят грамів. Не можу сказати, що це а, зовсім мало.
Є. Ой, клас. Потрапив на окунь. Ох, я його... Як я люблю ловити цю рибу. Так. А от бачите, під вечір. Вже п'ята година. І він починає давай клювати. Big fish. Клас. Отакий. Цей трохи менше, але теж подивіться, який красунчик. Ну просто чудовий. Чудовий окунь. Ох, як же я люблю ловити цю рибу. Я люблю і щуку ловити, звісно, і окунів, і судаків, але окунь мене дуже, дуже-дуже тішить. І я завжди з великою радістю саме полюю за ним. Так, ну що, треба відпускати. Красивий. Красивий. Дякую. Ти крутий. <laughs> Для мене кожна риболовля, вона особлива. Вона неповторна і вона сповнена тих емоцій, які ніколи не повторюються. Кожна риболовля малює, пише, створює свій сюжет. І цей сюжет ніколи, ніколи не буває однаковим. Навіть незважаючи на те, що я сьогодні ловив на тейлспінери і минулу риболовлю ловив на тейлспінери, сьогоднішня риболовля все рівно була іншою. Інше небо, інший вітер, інші звуки, навіть інший настрій.
Сьогодні мені вдалося спіймати чималу кількість риби. Ви все бачили. Це і окуні, і щуки. А щука сьогодні була досить непогана, кілограм п'ятсот грамів. Це, це вже солідно. <laughs> Тому я дякую за це, за подаровані емоції цій водоймі. Дякую вам за те, що ви подивились мій маленький звіт, моє відео, мій фільм з риболовлі. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваші вподобайки. Дуже цікаво вас читати, дуже цікаво з вами спілкуватися. Давайте підтримувати нашу дружню атмосферу. І я завжди, завжди дуже радий кожному з вас. Знаходьте час для риболовлі, виходьте, шукайте свою емоцію, підбирайте свою приманку і знаходьте свою рибу. До нових зустрічей на DShfishing. Далі буде. Па-па!